У Чернівцях підприємці відстоюють ринок «Рейтинг» та можливість продовжувати свою торговельну діяльність. Зокрема, частина з них вважає, що зведені ними приміщення є їх приватною власністю, оскільки підписали відповідні договори. Відтак позиваються до суду. Тож про законність чи незаконність дій та підводні камені ситуації розповідаємо в сюжеті. Магазини приватизували, а підприємців змушують звільнити приміщення, які вони побудували за власний кошт. Десятки років та понад сотню чернівчан займаються торговельною діяльністю на ринку «Рейтинг». За цей час побудували за власний кошт торгові приміщення. Тоді ж і підписали договір з директором ринку, де зазначається, що все побудоване за їхній кошт майно є власністю підприємців. Утім, зареєструвати права власності людям уже не вдалося, оскільки земельна ділянка перебувала в оренді юридичної особи. Тож сподівалися, що коли термін оренди закінчиться, вони матимуть можливість законно отримати свій клаптик землі і оформити право власності на побудовані ними торговельні павільйони. Утім, у дві тисячі двадцять другому році підприємцям повідомили, що ринок планують розташувати на вулиці Сторожинецькій. Відтак займану площу вони мають звільнити, оскільки землю продали.
В кінці кінців вияснилося, що насправді все приватизоване. І на основі приватизації тих об'єктів, які будували, є папери в людей, яким той же Гринчук писав, що це збудовано за ваші кошти і є вашою власністю, е- приватизував чисто на себе, на юридичну особу ем пе пе «Рейтинг». Причому це було зроблено ще в сімнадцятому році. Через не Чернівецький бе те і, а Кельменецький бе те і, яке взагалі не має ніякого відношення до міста Чернівці. Тобто це вже починається схема.
Люди почали бити на сполох, писали заяву в прокуратуру, подавали в суд та зверталися до керівництва Чернівців. У ратуші створили робочу групу, щоб з'ясувати суть питання. Та й по всьому.
Підприємці тепер ну, вчергове вже звернулися за тим, щоб міська рада сприяла в наданні документів, тому що почала розглядати справу і насправді є багато інформації, якої вони не мають, і вони просили, щоб представник нашого юруправління приходив і допомагав надавати ті документи, які необхідні суду для того, щоб розібратися в їхньому конфлікті. Не всі конфлікти, на жаль, їх вирішення залежить від міської ради.
Наразі ж один з підприємців подав позов до суду. Якщо державна реєстрація буде визнана неправомірною чи незаконною та буде скасована, то виграє не тільки особа, що звернулася до суду, а й усі підприємці, які зможуть отримати своє майно у власність, вважає адвокатка Степанія Мельник.
Без скасування державної реєстрації і визнання її в судовому порядку незаконною, вони аж ніяк не зможуть рухатись далі. І тому ми сподіваємося, ми подали заяву до суду, сподіваємося, Визнати все-таки таку державну реєстрацію всіх торгівельних павільйонів на ринку незаконною.
Водночас, якщо договір на користування торговельним місцем чинний, підприємцям не можуть забороняти продовжувати свою діяльність.
Ринки укладають договори на користування торгівельними місцями, де підприємці мають право здійснювати свою діяльність. Ці договори є тимчасові, але в більшості є підстави для пролонгації на той самий строк, на який договір був укладений. Умовно, якщо він укладений з шістнадцятого по двадцятий рік і сторони не заперечували, то договір продовжив свою дію з двадцятого по двадцять четвертий. Тому забороняти здійснювати діяльність в двадцять третьому році це є неправомірною дією.
Утім, якщо термін дії договору закінчився, торговельні місця за вимогою орендодавця мають бути звільнені. Це є законною і беззаперечною умовою, каже адвокат. Ба більше додає, що більшість ринків у Чернівцях матимуть таке ж майбутнє.
Що в більшості ринків матимуть таке майбутнє, коли після закінчення дії договорів підприємця будуть просити звільнити дані місця і винести майно, яке вони там побудували, принесли, сконструювали і так далі. Це буде стосуватися всіх ринків, які є в місті, не виключаю, що навіть і Калинівського ринку.
Аліна Рябко, Руслан Бацюк, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.